Добрий день, діти! Сьогодні урок буде присвячений закріпленню знань та вдосконаленню вмінь. Тож ви маєте дуже уважно слідкувати за тим, що у вас виходить добре, а над чим ще слід попрацювати. Розпочнемо з розминки. Гра називається «Увімкни світло». Для цього треба розв'язати вирази. чотири додати один буде п'ять. До одного додати один. Правильно, буде два. Від двох відняти один – один. До трьох додати один буде чотири. До шести додати один – сім. До шести додати три – дев'ять. До п'яти додати один – шість. До двох додати один – три. До шести додати два – вісім. Молодці. Наступна така математична задача. Подумайте, на тарілці лежало вісім яблук. Одне розрізали. Скільки яблук на тарілці? Звичайно, залишилось теж вісім яблук, адже яблуко, яке розрізали, теж лежить на тарілці. Відкривайте зошит, друкований на сторінці другій. Знайдіть перше завдання. До кожного малюнка виконай схему та запиши рівність. Розглянемо першу схему зліва. Яка операція показана на малюнку? Об'єднання, тому що дужечка об'єднує всі яблучки. Скільки яблучок було зверху? Вісім. А знизу відомо скільки? Невідомо, але що сказано? Що стільки ж та ще два. Зазначимо це схемою. Нижче на клітиночках, там, де у нас зображена перша точка, ми малюємо, креслимо перший відрізок на вісім клітиночок, тому що було зверху вісім яблук. Креслимо ми олівцем та під лінійку. Зверху дужечкою зазначаємо, скільки було яблук. І зверху підписуємо вісім. Далі показуємо, що знизу було стільки ж яблук в коробці. Ми можемо ось таким пунктирчиком спуститися вниз на дві клітиночки і накреслити такий самий відрізок. Стільки ж, але ще два, значить ще дві клітиночки домальовуємо. Зазначаємо ці дві клітиночки відомі, щоб було ще два яблука.
І знизу показуємо питання, що треба знайти. Скільки було всього яблук внизу. І ставимо знак запитання. Як же знайти, скільки ж було яблук знизу в коробці? Звичайно, це буде дія додавання, бо ми об'єднуємо стільки ж та ще два на два більше. Коли у нас на два більше, то виконується дія додавання. До восьми додати два. Чому це дорівнює? Звісно, буде десять. Розглянемо другу схему. Нам показана яка операція? Так як у нас виділена частина яблук із знаком питання, значить це буде вилучення. Скільки всього було яблук, порахуйте. десять яблук, правильно. А скільки було яблук справа зафарбованих? Два. Значить, з десяти яблук, можемо це підписати, було два зафарбованих. Що треба дізнатися? Скільки яблук було не зафарбованих, так? І так зробимо схему. Там, де у нас точка зображена на клітиночках, креслимо відрізок на десять клітиночок, показуємо десять яблук. Як і на малюнку, зазначаємо це знизу дужечкою і підписуємо, що всього було десять. Нам відомо, що два з них було зафарбовано, тому справа дві клітиночки можемо виділити теж дужечкою і підписати це. А скільки залишилось яблук не зафарбованих, ми це теж позначаємо дужечкою і над дужечкою ставимо знак питання, те, що треба знайти, скільки яблук не зафарбовано. Як же знайти? Правильно, треба від усього відняти відому частинку. Від десяти відняти два. Чому це дорівнює?
Це буде вісім. Номер два. Додай відніми число три двома способами за схемами. Пригадуємо, п'ять додати три. Число три ми можемо розбити, розкласти на доданки. Наприклад, один і два. Далі по черзі виконуємо дії додавання. До п'яти ми додаємо спочатку один, а потім додаємо ще два. І так, те, що у нас в прямокутничку, п'ять додати один буде скільки? шість. І треба ще додати два, дорівнює вісім. Другий спосіб. Число три можна розбити на інші доданки, поміняти їх місцями. Спочатку два, а потім один. І тоді до п'яти спочатку будемо додавати два, і потім один. п'ять додати два буде скільки? сім. І додати ще один буде вісім. На знаходження різниці, другий стовпчик, п'ять відняти три. Так само число три можемо розкласти на доданки один і два. І по черзі відняти їх. Від п'яти спочатку віднімемо один, а потім два. п'ять відняти один буде чотири. І відняти ще два буде два. Другий спосіб. Число три розкладаємо теж на доданки. Тепер навпаки спочатку два, а потім один. І від п'яти спочатку віднімаємо два, а потім один. п'ять відняти два буде три. І відняти один дорівнює два. Номер три. Запиши значення сум синім олівцем, а різниць зеленим. Підкресли зменшуване однією рискою, від'ємник двома рисками, а значення різниці хвилястою лінією. І так, перший вираз сім відняти два. Це знаходження різниці. Беремо зелений олівець. На екрані це буде червоний. сім відняти два буде п'ять. Підкреслюємо зменшуване. Зменшуване сім однією рискою, від'ємник два двома рисочками. Значення різниці п'ять хвиляста.
Другий вираз сім додати один. Це знаходження суми. Беремо синій олівець. сім додати один буде вісім. Нижче п'ять додати два теж знаходження суми. п'ять додати два буде сім. Другий стовпчик. вісім додати один. Теж значення суми. вісім плюс один буде дев'ять. сім відняти два. Віднімання значить знаходження різниці. Беремо зелений олівець. чотири відняти два буде два. Підкреслюємо зменшуване чотири, одна рисочка. Від'ємник двома рисочками два. І значення різниці хвилястою лінією теж два. Далі три додати два. Знаходження суми. Беремо синій олівець. три додати два буде п'ять. Третій стовпчик. десять відняти два буде вісім. Беремо зелений олівець, тому що значення різниці. Підкреслюємо однією рискою зменшуване десять, двома рисками від'ємник два, значення різниці хвилястою лінією. дев'ять додати один. Значення суми. дев'ять плюс один буде десять. Синій олівець. вісім відняти два. Знаходимо різницю. Беремо зелений олівець. вісім відняти два буде шість. Підкреслюємо зменшуване вісім. Від'ємник два. Значення різниці шість. Четвертий стовпчик. шість додати два. Знаходимо суму. Беремо синій олівець. шість плюс два буде вісім. Наступний. вісім мінус один. Знаходимо різницю. Беремо зелений олівець. вісім мінус один буде сім. Підкреслюємо зменшуване вісім. Від'ємник один. Значення різниці сім. Останній вираз чотири додати два. Знаходження суми. чотири додати два буде шість.
Номер чотири. Наведи, допиши, домалюй. Наводите спочатку пунктирні числа та лінії, а потім далі продовжуєте без пунктиру. У вас все вийде. І в кінці можеш зіграти у гру або за посиланням на нових знаннях, або можеш відсканувати ку ар-код на екрані. Така гра. Треба забити гол у ворота, розв'язати вираз і віднести його до певної відповіді. шість плюс два плюс нуль буде вісім, тому переношу до числа вісім. Забиваю гол у ворота з цифрою вісім.